Три хвилинки про вічне. Читаємо Біблію. Кому відкривається Бог. Послання до євреїв, 12 розділ з 14 по 19 вірші. Багато хто хоче бачити Бога, відчувати Його присутність, чути Його голос. Але тут апостол каже прямо: без миру і святості ніхто його не побачить. Ну а тепер цитатка з Біблії. Майте мир з усіма і святість, без яких ніхто не побачить Господа. Пильнуйте, щоб ніхто не був позбавлений Божої ласки, щоб у когось не виріс гіркий корінь, та щоб не наробив прикрощів і ним, щоб багато хто не опоганився, щоб не був хто блудником або нечистивцем, як Ісав, що за одну їжу віддав своє першорідство. Бо ж знаєте, що і тоді, як забажав був успадкувати благословення, був відкинений, бо не знайшов можливості покаятися, хоч слізно його шукав, бо ви не приступили до гори, до якої можна доторкнутися, та до палаючого вогню, і хмари, і темряви, і бурі, і звуки сурми, і голосу слів, від якого ті, що чули, відмовилися, щоб більше не мовилося до них слова. А тепер розділимо цей уривок на, власне, чотири ключові ідеї. Ідея перша. Мир і святість – це умова зустрічі з Богом. Мир – це не просто не сваритися, це здатність жити без зла у серці, без помсти, без образи. А святість – це не бути святенником, а жити чесно перед Богом і людьми. Багато хто хоче бачити Бога, але не готовий очищати душу. А саме в чистоті серця Бог стає відчутним. Ідея друга. Гіркий корінь – це прихована образа, яка отрує всіх. Апостол застерігає, якщо не вирвати образу з серця, вона виростає в щось гірке і заражає інших. Так починається духовне зниження, коли в людині росте невдоволення, цинізм, зневага. Божа благодать не діє там, де серце переповнене гіркотою. Попереду ще дві ідеї, які допоможуть зрозуміти цей уривок глибше. Залишайтесь з нами до кінця. Ідея третя. Ісав – приклад людини, яка обміняла вічне на тимчасове. Він проміняв первородство, тобто духовну спадщину, за миску їжі. Це образ усіх, хто жертвує Божим заради швидкого задоволення. Проблема Ісава не в тому, що він з'їв, а в тому, що йому стало байдуже до вічного. І навіть коли пізніше він плакав, це вже не змінило наслідків, бо серце не змінилося на той час принаймні. Ідея четверта. Бог не страшна гора, а близький отець. Апостол нагадує, ми не прийшли до гори, що горіла вогнем, як ізраїльтяни на Сінаї. Тоді люди тремтіли і не могли витримати Божої присутності. Але тепер Бог відкривається через Ісуса, не в грозі, а в любові. І все, що Він просить – мирне серце і щире життя. Висновок. Бачити Бога не містика і не привілей пророків. Це результат чистого серця, прощення, святості та справжньої віри. Не проміняйте вічне на миттєве і не дайте гіркоті зруйнувати вашу душу. Бог ближче, ніж здається. Просто очистіть місце в серці, де Він хоче бути. Пишіть ваші думки в коментах.